Так, майже вдома, вже на бабушкиній вулиці. Природно, що я не взяла з собою парасольку. О, пішов дощ. <laughs> Фух, куртка є. Вже таке було її вдягати. О, помідори ніхто висаджувати, певно, вже не буде сьогодні з перцями. А може і буде, дивлячись, наскільки цей дощ надовго пуститься. От. Ще що хотіла сказати, що от, дивлячись на все, на проблеми з суглобом, там, наприклад, спиною, от, я намагаюся більше ходити пішки, тому що, як мій дідусь каже, якому в цьому році дев'яносто п'ять років виповниться, от, життя – це рух. От, тому я намагаюся при будь-якій можливості ходити пішки. Не дивлячись на те, що доводиться їздити на великій відстані машиною по місту, інколи їжджу машиною, але більше часу я ходжу по місту пішки. О, дощ скінчився, супер. <laughs> От. Так що таке воно життя. Треба рухатися для того, щоб нормально жити. Всім гарного дня!